Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсияв мирови свет разума, в небо звездам служащим, звездою учахуся, Тебе поклонитися солнцу правды, и Тебе видети с высоты востока. Господи, слава Тебе. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Дорогий владико, щиро від усього серця, з величезною любов'ю ми вас вітаємо із прекрасним величним святом Різдва Христового. Дозвольте піднести нам ці подарунки прекрасну ікону Пресвятої Богородиці, яку ви так любите, якій ви завжди молитеся за Одесу, за Україну, за свою улюблену паству. Дозвольте вас завірити в наших гарячих дитячих молитвах за вас, дорогий наш архіпастирю, і побажати вам многая, многая, многая і благая літа. Це такий символ Різдва. Іночка, іди сюди.
Ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина породила в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел Христа вітаймо. Слава вишні Богу рожденому, йому співаймо. Слава вишні Богу рожденому, йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті
Сьогодні ми прибули в цю святу обитель задля того, щоб привітати нашого дорогого архіпастиря, високопреосвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, чиїми молитвами живе Одеса, живемо кожний із нас. Ми віримо, що його піклування про нас, що його молитва за батьківщину принесе нам мир, радість, щастя і благословення, тому що не стоїть село і місто без праведника. Там, де є отакий праведник, який всього себе віддає Богу, людям, народу, там завжди буде все добре. І всі ці чорні хмари пройдуть повз нас. Ми діждемося тих прекрасних часів, коли сюди, на українську землю, знову прийде мир. Допоможи нам, Боже.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Оповився. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють.
Сьогодні Одеська духовна семінарія привітала нашого високопреосвященнішого владику з Різдвом Христовим. Ми бажаємо з, разом з отцем ректором, з керівником хору та усіма викладачами та студентами нашому владикі міцного здоров'я, серця крепкого, твердого в ці часи, щоб він нам давав приклад та радість звершувати служіння Церкві Христової та Господу нашому Ісусу Христу.